Порятунок від полум'я та аварія на зустрічній. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Зниження рівня води. Рівень води у Каховському водосховищі у Дніпропетровщині продовжує знижуватися. Відомо, що біля Нікополя він впав вже на сім метрів і станом на ранок одинадцятого червня становив дев'ять та тридцять п'ять метрів. Таким чином, за добу рівень води знизився на понад один метр, а від моменту підриву на сім та сімдесят два метри. Зазначається, що на ділянках Дніпра, які живлять водою Північно-Кримський канал, триває обміління. Аварія на зустрічній. У Дніпрі на провулку Добровольців автомобіль збив велосипедиста. Момент Д Т П зафільмували камери ситуаційного центру Дніпра. Автомобіль повертав із прилеглої дороги і через припарковані машини не побачив велосипедиста, який чомусь рухався зустрічкою. Інформації про травмованих наразі немає. Усі деталі з'ясовують правоохоронці. Порятунок від полум'я. У місті Марганець Нікопольського району в одній із квартир багатоповерхівки сталася пожежа. Вже на місці рятувальники встановили, займання почалося в однокімнатній квартирі на першому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Пожежники винесли з палаючої квартири чоловіка з інвалідністю п'ятдесят двох років, а також допомогли вибратися шістдесятирічній жінці. На щастя, врятованим мешканцям медична допомога не знадобилась. Вогнем знищено двадцять квадратів майна. На варті спокою. Бійці нашої області продовжують охороняти наш сон. Сьогодні вночі захисники з повітряного командування «Схід» збили одразу три дрони-шахеди, запущені росіянами по Дніпропетровщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Окупанти направили на область важку артилерію та били з нею по Марганецькій громаді у Нікопольському районі. Проте ворогу не вдалося налякати безстрашних українських військових. Віримо у Зе Се У. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.